Стефанчук, голова Верховної Ради України, позавчора сказав про те, що в Верховній Раді України немає голосів для того, аби заборонити Українську православну церкву Московського патріархату. Якщо голоси будуть, то її обов'язково заборонять. Пане Миколо, як би ви потрактували цю відповідь е, пана спікера, що він сказав насправді, що він мав на увазі? Тут дуже важливо розуміти, будь ласка.
Ну, по-перше, він дійсно в Верховній Раді не вистачає голосів «Слуг народу», хоча я абсолютно переконаний, що для того, щоб провести закон, голосів вистачить, бо теж голова Верховної Ради сказав, що не всі в патріотичних фракціях хочуть голосувати за діяльності російської церкви в Україні, запис, що Європейська солідарність на сто відсотків буде за це голосувати, і я думаю, що «Голос» теж буде на сто відсотків, наприклад, голосувати, як і більшість фракціях демократичних. Тому такої проблеми не існує. Щодо, мені здається, що якщо в Офісі президента зникнуть думки про те, що їм в якийсь спосіб потрібна підтримка російської церкви, вони зрозуміють, що це зло, яке нищить Україну і буде так.